Дорогі земляки, дозвольте привітати вас з святом Нового року і Різдва Христового. Я хочу побажати вам передусім міцного здоров'я. Я хочу побажати і буду молитися, щоб Господь Бог дав вам сили, віри і міцності. Мрії у простих людей дуже прості: затишок, мир, достойна пенсія, достойна зарплата, достойна стипендія. Саме за ці земні речі ми боремося нашою партією, з профспілками і з вами. Дякую вам всім за те, що ви підтримуєте нашу боротьбу за підвищення пенсій, соціальних стандартів. Невдовзі наша полтавська велика команда прийде до влади в країні. Ми за лічені місяці наведемо порядок в державі. Ми за лічені місяці поставимо державу на рейки реальних реформ. За лічені місяці здолаємо корупцію. А сьогодні, в цей святковий день, ми з вами разом піднімемо келихи за те, щоб всі наші мрії, найсокровенніші бажання здійснилися. Передусім це мир, передусім це достаток, це порядок в країні, це порятунок нашої держави, нашої України. З Новим роком, дорогі полтавці! З Новим роком, дорогі земляки! З Різдвом Христовим! Нехай береже вас Господь! А ми будемо докладати всіх зусиль, аби зробити це диво, на яке чекає Україна протягом останніх 25 років.